Пане Владиславе, тож хочемо дізнатися детальніше про вашу роботу, про вашу постановку. Зокрема, можна сказати, та, що у Волинському обласному музичному драматичному театрі з'явилася така чорна комедія в репертуарі саме завдяки вашій роботі. І то чи можете розповісти, чому вибрали саме ось такий напрямок, саме чорні комедії, і що це за той, що відчиняє двері?
Да. Е, вистава, чому я вибрав саме цей матеріал до постановки? Ем, е, коли режисер пе- приступає до відбору цього матеріалу і, відповідно, майб-, якою буде майбутня вистава, е, перше і важливе запитання – це наскільки вона актуальна. Е, і, м, в наш час комедія – це найбільш актуальний жанр, який потрібен, е, людям. Е, ну, кожен день ми хочемо посміхатися і, і отримати якийсь позитив, е, навколо себе, і нам він потрібен. І коли люди приходять в театр, е, на виставу, е, вони можуть обрати, наприклад, «Матінку Кураж», е, яка тематика цієї п'єси – це війна, е, і те, як люди втрачають, е, е, близьких, рідних і своє життя через війну, а можуть обрати той, що відчиняє двері, чорна комедія. Для того, що і, е, м, кожна вистава несе якусь свою атмосферу, свої, свої, свої емоції. Е, тому, е, чому саме чорна комедія? Для того, щоб можна було трохи посміятися тоді, е, при-, до того ж, з того, з чого в реальному житті ми можемо е, зовсім не сміятися. Тому це і жанр чорна комедія. Е, і мені здається, це той продукт мистецький, який допомагає змінювати, е, в людей, м, світогляд, світобачення. Е, і зараз, е, коли ми живемо в неприємний час, важкий і складний, е, мені здалося дуже доречним і актуальним, і важливим для людей, м, розвивати в них сприйняття, е, в більш легкому руслі. Е, ми, ви прийдете на цю виставу і ви побачите уже навіть декорацію і перші, е, звуки, е, є піс-, після того, як пролунає цей дзвінок, е, на початок вистави, перші звуки у виставі, е, до глядачів говорить запис, е, голосу В'ячеслава Чорновола. Ми заряджаємо глядача на певне сприйняття. І Це сприйняття, м, це сміятися там, де в житті ми плачемо. Такий трюк може допомогти людям, е, перейти цю важливу дуже ступінь, хто досі, можливо, застряг в цих, е, жартах про два-три тижні, і ніхто ніяк не може прийняти дійсності, в якої, е, в якої живемо. Ну, як би це абсурдно не прозвучало, на ж-, на жаль, на сьогоднішній день, е, такі, е, люди є. Е, і чорна комедія, вона допомагає, е, людям, ем, перейти в той пласт прийняття реальності, е, ш-, е, коли ми її не, е, протестуємо проти неї, а приймаємо. Е, тому чорна комедія.
Пане Владиславе, цікаво, хто увійшов до акторського складу цієї вистави?
Е, артистки нашого театру Юлія Герел, е, Валерія Кирилкіна. М, цікаві дівчата. Е, Юлія Герел, е, м, відома в те-, в нашому театрі у виставі «Попелюшка». В неї, вона грає цю роль Попелюшки. І такі, е, чому саме про це зараз згадав, тому що її роль у виставі «Той, що відчиняє двері», це, е, санітарка моргу. І, е, от вона потрапила в акторський склад цієї, цього продукту, цього проєкту. Е, і для неї це був дуже такий цікавий досвід, так само, як і для мене. Наскільки зможе справитися, е, героїня Попелюшки, е, з роллю санітарки моргу. І, як на мене, м, Юля, е, справилася на десять з десяти. Е, перевтілення це відбулося, такий experience цікавий для неї. А Валерія Кирилкіна, е, така юна дос-, досить актриса в нашому театрі. М, наскільки ми з нею спілкувалися під час репетиції, це її перший, е, перша серйозна роль. Е, вона є дуже об'ємною, тому що це два персонажі лише у виставі – Віка і Ві-, Віра Георгіївна. Віра Георгіївна – санітарка моргу, а Вікторія, скажімо так, його клієнтка, пацієнтка, е, цього моргу. Е, от. І вона теж важко їй було працювати над цим, але вони прекрасно справилися, глядачі залишаються під хорошим враженням. Е, от такі от дівчатка до нас потрапили в акторський склад. Це лише дві ролі. Два персонажі у камерній е, виставі. Камерна п'є, вистав, камерні, камерна сцена і камерні вистави, вони, в принципі, відрізняються від основної сцени тим, що е, вони більш інтимні. Е, глядач е, через те, що немає рампи, немає відстані, немає цього об'єму, в якому тонуть і глядачі, і актори на сцені, глядач ще більше стає учасником цього, цієї вистави. І можна в якийсь момент навіть подумати, що <laughs> глядачі сидять просто в морзі і з ними роз-, е, розмовляють трупики, пацієнти цього моргу.
До речі, пане Владиславе, а розкажіть про значення моргу, чому саме на такому зійшлися, що він означає і наскільки він впливає на ось цей чорний гумор у виставі?
Е, місце дії зазначила авторка Неда Неждана. Вона написала матеріал, п'єсу, де відбуваються події саме в морзі. Це напівпідвальне приміщення. І, ем, як для мене залишилося таким, е, цікавим, навіть скажу так, е, Неда Неждана як драматургиня, вона, мені так здалося, намагається зробити матеріал, щоб це був, е, такий феєрверк з мільйонів іскор, і за кожну іскру можна...
Так, так,
Так, так, пане
Так.
продовжуйте.
Владиславе, ми вас чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
Я тут, я тут, так? Так.
Так, так, ви.
Продовжуйте.
Е, за, е, кожна іскра з цього феєрверку, е, це можна запалити с-, якусь, е, петарду, якийсь інший салют. Тобто вона заряджає в матеріал, е, м, якісь, е, маленькі детальки, як я їх люблю називати, штучки, які можна розвивати. Е, от і саме місце дії – це тер-, теж така пропонована обставина, яку можна з-, добре розвинути. Е, і це впливає на сприйняття, е, глядача матеріалу. І о, це місце, в яке, в яке потрапляє людина тоді, коли от ми, як, дивлячись, хто у що вірить, звісно, в кожної людини свої боги, а, ну, але прийнято, е, е, все-таки більшість, е, вір, е, м, релігійних передбачає, що це тіло має якусь свою певну душу, е, і тіло потрапляє в морг тоді, коли душа, ми вважаємо так, е, уже десь там літає по світу або, е, перед Божим су-, в Бо-, на, на Божому суді знаходиться. От і, е, це місце, м, воно якби характеризує перехід людини з одного світу в інший. І саме то-, тому, м, дівчата, прокинувшись обидві в цьому прекрасному, тихому, спокійному місці, е, вважають, що вони обидва вже відпочивають. Е, і це дуже цікаво за цим спостерігати, тому що, ем, нас, ну, наша віра християнська, е, та й, в принципі, бі-, більшість з інших передбачає те, що втрата людини, її смерть, загибель – це, е, трагедія страшенна. Е, і нам дуже важко відпускати, е, близьких та й, в принципі, е, мало близьких людей, які, але які зробили щось для нас, е, Велике, величне, я б навіть сказав би. А, а тут ми бачимо, як дві е, дівчини змушують глядача сміятися з того, що вони померли, що вони в морзі зараз. Місце, яке ну, зовсім не вибереш для того, щоб ставити тут комедію грати. Але тим не менш це таке. І я дуже радий, що місце дії саме морг, тому що, як я вже казав на початку, дуже важливо допомагати людям ем, приймати трагічні, без перебільшення, трагічні події з їхнього життя, е, сприймати комічно. І людина, яка подивиться цю виставу, е, це буде як е, така собі таблеточка для людинки, яка е, її вип'є, або, як можна сказати, ін'єкцію цією виставою її зроблять, і у неї розвиватиметься деякий імунітет. Побачивши те, як можна дійсно сміятися з е, смерті, так трошки абсурдно звучить, правда? А, в реальному житті на підсвідомості це точно зіграє свою роль і випливе десь там із е, далекої підсвідомості думка, е, сприйняття психологічне, як це смішно може бути.
Та, пане Владиславе, але цікаво, скільки часу ви готували цю постановку і які враження залишилися у вас від прем'єри. Також цікаво, як сприйняла, сприйняли цю виставу, зокрема, і театральні критики.
Виставу ми готували, у, у режисера робота над виставою починається завжди у першу, звісно, і, і перш ніж приступати до роботи з акторами, потрібно визрівати, випрацьовувати цей матеріал, підготовлювати. Наша спеціальність насправді ем, дуже глибока, режисура. Це дуже глибока і дуже цікава професія. От і роботу над матеріалом я, як режисер, розпочав іще в грудні. Але з дівчатами, з актрисами ми почали працювати в лютому. От і за два місяці, навіть я півтора-два місяці приблизно, ми здійснили цю постановку. Е, враження від цієї роботи у нашої постановочної групи залишилися приємними. Е, мені подобається, як молодому режисерові працювати з такими ж молодими, як я, акторами і актрисами. І у нас вийшло здійснити таку синергію е, з усією постановочною групою, тому що до неї входить ще музоформлювач, балетмейстри. І цей продукт, він дуже насичений, е, ця вистава, темпоритм високий, змінюються е, сцени, змінюється дія, світло, музика. Е, Монотонність ми побороли в цій виставі точно. Це, як і властиво, е, як це, молодим, гарячим і перспективним.
Ну так.
Що говорити, зокрема, про аудиторію і театральних критиків, як вони сприйняли цю прем'єру?
Так. М, значить, у нас була така річ, вперше в нашому театрі, до речі, е, вперше я спробував проекспериментувати як допрем'єрний показ. Е, він відбувся двадцять шостого березня, і він був закритий для, е, засобів масової інформації, місцевих, е, блогерів, інфлюенсерів. Е, ми намагаємося... Це була спроба інтегрувати театр в сучасне суспільство, тому що ми є цікавими, але, е, такий, ем, прикрий, ем, е, спостереження прикре, що деякі люди, ходячи, е, по центральній площі нашого міста Луцька, вважають, що театр взагалі закритий. І дивне таке запитання, типу, а вони працюють? Е, виникає. І, м, нашою реальністю є те, є соціальні мережі. І тому з'явитися там було, є важливою задачею для театру. І от, ем, саме, м, ці люди запрошені, е, сприйняли цю виставу, е, теж позитивно. Е, це властиво комедії, вони сміялися під час перегляду, свої відгуки вони залишили в соціальних мережах. Е, деякі блогери вирішили використати цю можливість для того, щоб створити якийсь контент для своїх сторінок. Е, і коментарі, якщо їх так синтезувати, м, в якусь одну концентровану думку, е, сконцентрувати, то було, відчули багато емоцій, вдалося за одну виставу і плакати, і сміятись, і, е, сумувати. Е, і мені дуже сподобалось те, що люди казали, е, незрозуміло, я не все зрозумів або зрозуміла із того, що побачила, але мені вдалося поплакати, посміятись і посумувати трохи. Е, вистава має такий характерний дуже фінал, хтось може його назвати відкритим, але для мене він цілком зрозумілий, тому що глядач, виходячи з вистави, і нам вдалося це зробити, добитись цього успіху, залишається із одним запитанням. Хто відчиняє двері? Ви задавали це питання мені, е, і, а зараз я його можу задати вам. І глядачі теж запитують себе це, тому що це головне питання цієї вистави. А відповідь на неї люди знаходили дуже різну. Хтось підв'язував цю виставу під події нашої сучасності в політичному масштабному, ем, аспекті. Хтось е, вважав, що двері нам відчинити е, можуть тільки з тої сторони, хоча це е, філософська хибна думка. Е, деякі люди робили висновок, що двері відчинити можемо тільки ми самі собі, і ніхто нам більше цього не доп-, не, з цим не допоможе. Був, пам'ятаю, цікавий висновок у глядача, е, що двері відчиняються тільки живим. Ми, от зараз я сказав кілька думок, які залишилися в глядачів після перегляду, і вони є дуже диференційовані. І це важливий результат вистави, тому що кожен приходить на виставу зі своїм бекграундом. І ми ніколи не можемо гарантувати те, що усі глядачі зійдуться в, в одній чіткій думці, і воно може стати як гасло. Я цього дуже не люблю. Ми не, ми не, ми не політичний театр, ми мистецтво. І ми говоримо з високої цієї театральної кафедри про якісь речі важливі, але насаджувати або вчити, як треба жити, ми не можемо. І от е, публіка і е, сприйняла цю виставу позитивно, тому що кожен виходив із власним висновком. І я дуже цьому радий. А найбільше я радий словам, що е, за одну виставу вдалося і поплакати, і посумувати, і посміятися. Це хороший результат.
Заінтригували, пане Владиславе, і, мабуть, зацікавили наших глядачів і радіослухачів, але цікаво, то чи тепер в репертуарі театру ця вистава йтиме постійно і чи є можливість побачити її, зокрема, в наступному місяці?
Обов'язково. Вона полюбилася нашим глядачам, і тому вистава вводиться в репертуар, е, і її можна буде побачити і в наступному місяці, і з початку нового театрального сезону. Е, вона буде в репертуарі театру доти, доки вона буде цікава нашим глядачам. І судячи із перших реакцій, власне, після прем'єри, яка була двадцять дев'ятого березня, я думаю, що іще не один рік глядачі матимуть можливість побачити цю виставу.
Пане Владиславе, часто режисери і актори, щоб максимально відтворити, передати для глядачів атмосферу, там, локації чи події, власне, йдуть у цю локацію чи подію, щоб якимось чином повністю розуміти, яким чином передавати для глядачів ось ту інформацію і всі ці речі культурні, то чи ходили ви у морг?
<chuckles> Це була, е, найцікавіша з усіх екскурсій в моєму житті, як би це дивно не прозвучало. А, це я ходив у морг. Це вперше у своєму житті я туди потрапив, тому що, е, ну, воно досі для мене сприймалося дуже гостро. Ем, до того, як я приступив до цієї роботи. Воно мені, мені боліло питання втрати людей, і, як я думаю, і у кожного в цьому світі. Я так об'ємно скажу. А, і я боявся, яка буде моя реакція на цю екскурсію, <chuckles> але я прийшов, е, м, після зустрівся з завідувачем відділення. Е, там мене передали в добрі руки, е, дуже хорошої пані, працівниці цього моргу, і там мені розповідали все детально, показували приміщення, зберігання, <chuckles> е, шлях клієнтів цього місця. Е, і я знайшов, віднайшов для себе чимало таких засобів вираження. Дійсно, е, будучи там, мене, ну, мені було трохи моторошно. А потім я приходжу на, е, репетицію, і я розумію, що зараз те, е, від чого я там в морзі ледь не втратив свідомість, грубо кажучи, тут я з цього сміюся. Е, і екскурсія була цікава, я був у морзі. Е,
Ви ходили сам чи і акторки також мали таку можливість?
Можливо, я припустився помилки, але я дуже захотів поберегти своїх актрис. Думаю, можливо, е, все-таки я допоможу їх наштовхнути сам своїми думками на правильне переживання своєї ролі. І тому вирішив не запрошувати, е, їх до ц-, на цю екскурсію. Е, хоча вважаю, що це була помилка. Е, однак актриси працювали над ролями, е, дуже вперто і активно. Е, наштовхували на різні думки, е, мій досвід такої прогулянки. Е, актрис я поберіг від цього.